На що? На дітей. У мене їх аж троє. Мабуть, на
Водичку.
<laughs> Водичку купила б. Ну, мабуть, на якісь мандрівки б витратили. Бо це цікаво.
Дом, машину. Сім'ю зробив би. Все, що треба для життя.
Купив би дітям квартири. Ну і ще там, можливо, десь поїхав би кудись, віддихнув.
Скажіть нам ще, будь ласка.
Може, комусь щось би дав би ще, ділив би.
Ну, зараз на даний момент цей мільйон би ушов би все-таки нашим солдатам. Все ж таки тільки для них. Тому що зараз на даний момент дуже тяжка ситуація в країні.
Для мене все є. Що б я такого хотіла? Ну, я можу сказати, в мене все є, мені нічого не потрібно. Ну, я б допомогла батькам.
Ну, це залежно мільйон, і коли, і як.
Ну і для себе, і для дитини, да.
Не виключено.
З іншими намагались би чимось добрим поділитись, напевно. Хочеться так вірити, правда?
Обов'язково, я теж так думаю.
На жінку.
Все понятно.